Рішенням Священного Синоду Православної церкви України на Буковині об'єднали три єпархії ПЦУ в одну. За логікою керівництва церкви, у такий спосіб буде врахована позиція більшості духовенства на Буковині щодо необхідності об'єднання. Як рішення синоду вплине на розбудову української церкви в області, далі у сюжеті.
Об'єднання єпархій Православної церкви України в області посилить позиції церкви. І насправді прийняте синодом рішенням було питанням часу. Таку думку, ґрунтуючись на позиції духовенства області, висловив в інтерв'ю ТВА преосвященний Онуфрій, якого синод ухвалив призначити титулярним архієпископом Кіцманським, настоятелем собору Різдва Христового в місті Чернівці.
Було різне бачення, яким методом буде об'єднуватися. Можливо, було три єпархії, які існували паралельно, і це робило певну деструкцію, певні незручності в побудові, у проповіді, у розбудові церкви. Так сталося, що було дві єпархії Київського патріархату, і на об'єднавчому соборі приєдналася ще одна єпархія Автокефальної церкви. І ми <clears throat> на об'єднавчому соборі об'єдналися в помісну православну церкву, Православну церкву України, ПЦУ, УПЦ ПЦУ, така наша назва. Ми були всі пройняті єдиною ціллю, єдиною проповіддю, щоб зростала Українська православна церква. І ми дуже хотіли єднання.
Процес об'єднання трьох єпархій був непростим. Прихожани та духовенство кожної з трьох єпархій прагнули ретельних обговорень та роз'яснень духовного і правового аспектів цього питання.
Ну, нам вдалося об'єднатися саме Це було думка така і низового духовенства, і вищого духовенства. Всі усвідомлювали потребу, і ми це заявляли і до влади світської, до політиків, депутатів. Ну, хто міг чим, щоб посприяли цьому об'єднанню. Від усвідомлення цієї проблеми до реалізації пройшли роки. Це все не так, це все просто робилося.
Враховуючи історичні, культурні та духовні аспекти, Священний Синод прийняв рішення про об'єднання.
Всевишній щось приховує, але від того Божої сущності, однак залишається.
Почнеться, як кажуть, будівництво нової об'єднаної Буковинської єпархії, Чернівецько-Буковинської єпархії з нового листа. Все буде дуже добре. Що тепер вже буде єдиний центр, єдиний керуючий єпархією, буде єдине бачення, навколо якого об'єднаються і монастирі, як особливі духовні центри для проповіді, всі парафії об'єднаються навколо благочинь районних об'єднань, І будуть керуватися з єдиного центру. Буде єдина програма для проповіді.
Очікується, що нове керівництво об'єднаної єпархії представлять наприкінці тижня під час приїзду на Буковину митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України. Діана Добинда, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.